Хочеться поговорити про, розпочати розмову скоріше про те обіцяне Росією і запропоноване нам різдвяне перемир'я. Сьогодні вже читаємо зведення і від Генерального штабу про те, як обстрілюється Бахмут, про те, що відбувається в Соледарі, про те, що відбувається в Херсоні та й в низці інших міст. Де є межа цього цинізму Путіна і загалом всієї Російської Федерації?
Ну, насамперед, у Путіна межі немає, ми це все розуміємо. У Російської Федерації, яка його молчаливо підтримує, також немає цієї межі. Для них що Різдво, що Новий рік, для них одна, однозначно це не свята і не що-небудь, що, що може їх сколихнути. Ви бачили, як вони на Новий, на Новий рік присилали на по Києву шахіди з надписю «З Новим годом». Ви все це розумієте. Тому межі там немає, ми повинні це розуміти.
Ну, але, власне, в принципі, ми розуміємо, що вірити Росії на слово – це не поважати себе. Ми це знаємо дуже давно, знаємо ще з тих перемир'я, які були від початку чотирнадцятого року. Їх там було дуже також багато оголошено, і хлібне, і новорічне, жодного з них не було дотримано. Але я би хотіла з вами поговорити, зокрема, про напрямок Бахмутський. Наскільки ви його маркуєте як найважчий, там певні події відбуваються, зокрема, і в Соледарі. А чому так наполегливо, зокрема, Пригожин бореться за Бахмут і, я так розумію, вже і за Соледар?
Дивіться, екскурс в історію невеликий. Бахмут, Соледар – це такий пласт, який дав Україні найвеличезніше місто народження солі та місто народження мілу. Міл. Це, це, наверно, найвеличніше місто народження у Європі, а, мабуть, одне з найвеличніших в світі. Ч В К «Вагнер», Пригожин – це насамперед за гроші, це насамперед за переділ е, власності. Тому для них захват Соледару, захват Бахмуту – це не якісь там міста України, які вони там е, стратегічно хочуть завоювати. Це насамперед сольові та мілові міста народження, е, родовища, вибачаюсь, тяжко ще переходити з російської мови, ви знаєте, я російськомовний.
Але це прекрасно, пане Денисе, але ваша українська все одно прекрасна.
Так. Дякую. Тому це стратегічно, перш за все, фінансово. І захвативши ці території, вони захватять в Соледарі, як не, якщо ви там знаєте, це відкрита інформація, там п'ять шахт, дуже там підземні міста з солью. Вони видобували сім мільйонів тонн солі на місяць. Розумієте цифри? Вони там в Америку їх посилали, цю, цю соль ми експортували. Тому це насамперед за гроші.
Ну, там Артемсіль.
Артемсіль, яка зараз не працює. Так, і якщо ви пам'ятаєте, далі йде Славянський, також цікавий Славянськ, це місто народження, там був завод КНАУФ в Соледарі, який розвалили, це гіпс. І Славянськ – це був величезний хімпром, там, де робили соду. Так що це все місто народження, дуже багата територія на місто народження та на родовище. І вони зараз хочуть захватити їх насамперед заради грошей.
Тобто можемо допустити, що Пригожин так пригледів собі, зокрема, цю галузь, тому відчайдушно кладе тут тисячі просто людей і живої сили, а, бо гроші.
Так, звісно, це одна з групіровок, а ви повинні розуміти, що їх воюють на території України там чотири або п'ять крупних групіровок е, російських, це Редут, це Вагнер, приватних російських групіровок.
Приватних.
І кожна з них питається ухватити в Україні кусок, із якого вона буде потім е, отримувати прибутки. Це єдине, за що вони воюють. Жодної там російської ідеї, жодних там російськомовних українців, які вони визволяють. Це все bullshit, як говорять американці. Вони воюють виключно за гроші, за родовища, за за території, які вони з них будуть отримувати прибутки. Ну і радує нас те, що ці е, групіровки воюють і між собою е, за ці родовища, тому що Соледар інтересен не тільки Пригожину, але й Кадирову, і іншим групіровкам.
Ну, ми зараз поговоримо про ці приватні військові компанії, але тоді чи можна в такому випадку допустити, що а, Пригожин, ну, сподіваємось, що йому не вдасться, але, власне, і зупиниться тільки на цій галузі. Бо ми знаємо, до прикладу, що в Сирії він там е, е, нафтою планував, е, планував нафту контролювати, власне, ну і апетити вони так приходять під час їжі.
Так.
Чи можемо допустити, що він зупиниться на сольовій галузі, зокрема?
Ні, звісно, ні. Не забувайте про паливо майбутнього. Це літій. Літій, Донеччина дуже багата на літій. Вони це розуміють і вони це намагаються захватити. Це паливо майбутнє, це, це алмазне дно, ви розумієте це.
Ну, тоді, коли ми вже заговорили з вами загалом про вагнерівців, сьогодні є інформація, зокрема від тих військових, які у Бахмуті воюють, про те, що вагнерівці полишили там позиції і замість них зайшли кадрові військові. Що це теоретично може означати? Була інформація попередньо про те, що вони направду якусь кількість зняли фактично з-під Бахмуту і перекинули на Соледар, очевидно, для того, аби боротися там, бо розуміють, що тут вони вже зламали всі зуби. Пригожин сам сказав, що п'ятсот ліній оборони в кожному домі, і він не знає, що далі з цим робити. Чи, ну, тут якась інша може бути стратегія?
Справа не в стратегії, справа в розколі між Ч В К, особливо вагнеровцями та кадровими військовими Р Ф. Ви нещодавно бачили, а хто не бачив, подивіться, неможливо таке там в ефірі говорити, цензура. Але висловлювання вагнеровців, які Пригожин підтримав, про Герасимова, це глава Генштабу, це по факту один із величайших е, руководителей на даний момент е, російської армії. Тобто це, це генерал, який керує російським генштабом.
Пригожин чи Герасимов?
Ні, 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 Герасимов. Ну, я, я говорю по е, ієрархії кадрових військових.
Mm.
І Пригожина люди, е, вони його, ну, на, на, знаєте, як на воровському сленгі, вони його опустили повністю. Це, це неприпустимо, і Пригожин це підтримав. Це Після цього не то, що армія регулярно не надала, не, не буде надавати їм боєприпасів, а це жорсточайший розкол. І, звісно, це українцям на руку, українським військам, тому що чим більше вони дробляться між собою, чим більше вони воюють за ресурси та скубуться там Ч В К з армією, тим проще нам воювати з цими роздробленими групами. Але я вважаю, що насамперед відступ вагнерівців з Бахмуту – це те, що кадрові військові їх перестали логістично снабжати боєприпасами та вижили їх відтуда. Це все наслідки їхнього конфлікту, який ми вже бачимо не експертним оком.
Ну, слухайте, Пригожин же поїхав воювати в Україну не, знаєте, по власному бажанню, а, очевидно, з благословення Путіна. То тут, очевидно, може допустити той факт, що Путін скаже військовому керівництву все-таки забезпечити вагнерівців зброєю і всім необхідним боєприпасами, всім, що ще є в резервах. Бо, правду сказати, і таки підтверджується це і нашою розвідкою про те, що в них є снарядний голод сьогодні суттєвий.
Є снарядний голод, є розкол, і навіть не, не глядячи на те, що Путін дає команди, їх всі виконують, розкол це дуже великий, і цей розкол усугубляється. Ви там знаєте, що е, і у Кадирова розкол з військовими, і у Пригожина розкол з військовими, і цей розкол під час війни е, це дуже, дуже серйозна річ. Повірте, там один Путін е, не зможе його так взяти і командно залагодити. Все одно є військові, які на місцях за, і, там, не виконують ті інші команди. Якщо було все так просто, як ви кажете, Путін сказав, і всіх логістично забезпечили, не було б цього розколу, не було б цього відео, там, де його назвали, опять-таки в ефірі не можу повторювати.
Угу. Ну, тут я згодна з вами, звичайно, абсолютно, але коли говорити про те, що все більше таких приватних військових компаній створюються, зокрема, створюються людьми непростими в Російській Федерації, а з числа олігархів, до прикладу, є так звані брати Ковальчуки, які також, кажуть, створили свою приватну військову компанію.
Так.
Зокрема, нам пані Маляр говорила про те, що а, є така собі приватна компанія, яка воює також в Україні, «Патріот», яка називається, і нібито вона належить Шойгу. В цьому контексті хочеться запитати, наскільки вони, ну, будуть конкурентні військам Російської Федерації і наскільки і правда оцей хаос може їх всіх поглинути між собою.
Так, є.
Ви називаєте цифру приблизно п'ять, що таких військових компаній воює на території України.
Дивіться, їх буде ще більше. Ви правильно наголосили. Кожна влиятельна людина на території Російської Федерації створює свою Ч В К. Це тому, що вони розуміють, що Росія може рухнути. Це тому, що вони розуміють, що зараз зараз захвачуються нові території, і ця турбулентність приведе до е, е, последствий, на які вони зараз теж не можуть зорієнтуватися. Це дуже гарний знак для України, тому що російські Ч В К будуть між собою конкурувати. Це перша ознака того, що Росія, російська влада та російська еліта ділиться, дробиться на отакі учасні приватні військові компанії. Каже, кожен олігарх старається насамперед е, уберегти своє майно, яке вже в нього є, в нього є. Та він розуміє, що тільки завдяки його особистій Ч В К він може захватити ще якесь майно при нараді. Е, Тому це дуже гарний знак. Військова еліта і військові Російської Федерації – це організм. Організм, який воспитувався там погано чи добре, це інша справа, але це військовий організм. Все інше, яке зараз народжується під час війни, це лише е, проекції того, що щось не кладеться в російській еліті, щось не кладеться в російській владі. Путін це теж розуміє, тому підтримує деякі з них, підтримує створення. Тому що він вважає, що створивши багато е, вокруг свого кола олігархічного Ч В К, він може всіми їми управляти. Але я вважаю, що коли він допустить цю ошибку, то е, він упустить цю тонку нить, коли олігарх не безпосередньо буде управляти своєю Ч В К, не Путін, а сам олігарх. І ці клани, які їх створять, будуть їми управляти.
Ну, те, що ви кажете, і кажуть і інші, і російські опозиціонери, і політики про те, що ну це все так, знаєте, попахує громадянською війною в Російській Федерації.
Росія рушиться, це ми бачимо.
І те, що вони готуються і створюють такі приватні компанії, фактично це означає, що кожен з тих багатіїв, з олігархів хоче захистити своє, те, що ще є, що ще санкціями там повністю не знищили, так, і не віддадуть для репарацій Україні. Ну, це так пахне якимось переворотом в Росії.
Дивіться, кожен із цих олігархів оточення Путіна, дійсно, він створився завдяки Путіну, але зараз він втрачає все. І кожен з них там переліснув за ярд, давним-давно переліснув за ярд. Він може собі дозволити е, отримувати Ч В К. І він буде її отримати, раз пройшла така тенденція. Пригожин лише показав те, що він має, е, має можливість мати свою армію, він має можливість впливати і на політику, і е, посилати куди подалі генералів військових. Він став весомою фігурою тільки завдяки своїй армії. І він має, зараз має вплив впливовіший, ніж багатьох олігархів, які Путіна оточили всі ці роки. І вони це розуміють, і вони створюють своє. Пригожин показав їм приклад. І це на руку Україні, тому що я вважаю...
Більше того, пане Денисе, вам не здається, що, а, що Пригожин десь заткнув за пояс і Кадирова з його бійцями?
Так. Та там у Кадирова своя історія. У Кадирова там, ви знаєте, його з другим, з другою особою в Росії, як він там пощечину йому дав, ви цю теж історію знаєте. Там у Кадирова там свої починаються своє життя, і, повірте, воно буде не на кращу сторону з кожним місяцем. Я вважаю, що все це, що происходит в Росії, насамперед, оця от деструктуризація монолітного блока, який назвався їхньою там, їхньою армією, їхнім силовим блоком, це все признаки розвалу імперії, не імперії, но, по крайней мере, путінського режиму, це все признаки його розвалу.
Чи буде нам легше від того, хто буде його наступником?
Дивіться, я вважаю так, я вважаю, що буде легше, я вважаю, що е, коли, коли зміниться режим Путіна, зміниться все, зміниться все кардинально.
Ми говоримо про те, що створюються там такі приватні військові компанії. Хочеться розуміти, чи, чи відомо і чи розумієте ви, з кого будуть наповнені, власне, такі приватні армії? Тому що, ну, так здається, що зеки вже всі заброньовані Пригожиним. Більше того, він їх рекрутує, там навіть чеченців уже, і він позбирав їх скрізь. Більше того, цікава інформація про те, що дехто а, з цих ув'язнених вже відвоював і повертається додому, і інтегрується в російське суспільство. Я не знаю, наскільки воно до цього готове, що також е, може за собою якісь певні процеси пожвавити. Але хто буде в складі цих армій? Чи можна допустити, що, до прикладу, кадрові офіцери, люди, які знаються на якихось військових справах, підуть воювати за більші гроші, до прикладу, в такі приватні армії, аніж по повістці підуть в військкомат?
Звісно, Ч В К – це насамперед гроші. І чим більше професіонал вступає в Ч В К, тим е, коштує він дорожче. Люди, яких створюють, повторяю, це люди, яких капіталізація перевалила за ярд. Вони можуть собі дозволити купити найкращих. Скільки тих найкращих останеться, це питання часу. Пригожин набирав з тюрми, набирає зеків тільки тому, що йому потрібне гарматне м'ясо, для того, щоб захватувати його, як він бажає, там, родовища. А інші олігархи, які будуть створювати ці Ч В К, вони насамперед будуть відталкуватися від якості, тому що вони готові за це платити. Вони розуміють, якщо в них не буде якісного Ч В К, то їх імперія рухне от повністю. Це винуждена міра.
А чи можуть там бути іноземці в складі таких військових компаній?
Так, так, звісно, можуть бути. Я вважаю, що і будуть. Я вважаю, що ви знаєте, скільки іноземців, які та їх називають хедхантерами, які приїжджають воювати на територію України за гроші, їх теж хватає. Вони зараз воюють і в Африці, там, в Сирії, вони будуть воювати в Україні. Їм байдуже де воювати, лиш би платили гроші.
Ну, цікаво, звичайно, які ці суми. Я не знаю, якщо ви знаєте, поділіться з нашими глядачами, скільки приблизно може отримувати такий вагнерівець?
Ні, такої інформації в мене немає. Я не, не бухгалтер Вагнера і не, не попадали ко мне їхня бухгалтерська документація.
А вагнерівці до вас потрапляли?
Вагнерівці, ми протистояли вагнерівцям е, у, у боях, але безпосередньо вагнерівці не потрапляли. Потрапляли псковські десанти, раз не було, вагнерівців не було.
Про мотивацію щось їхню можете сказати? Я просто зараз хочу вас запитати про цю нову хвилю мобілізації. Кажуть, що там півмільйона людей будуть збирати. То хочеться розуміти, да, про що будуть люди ці свіжі, яких зараз зберуть, і чим вони будуть відрізнятися від тих, хто вже воює в Україні.
На жаль, війна закалює дуже швидко і обучає дуже швидко. І навіть ті мобілізовані, які прийдуть ще там е, е, сьогодні там прийдуть і стануть в лави російської армії, вони вже через два місяці, ті, хто з них виживуть, вже будуть плюс-мінус там бійцями обкатаними. Е, тому е, Дивіться, їх дуже багато. Їх дуже багато, і півмільйони – це не е, предел, який Путін собере. Путін буде собирати стільки, скільки нужно для його перемоги. Йому плювати, скільки душ він відправить в ад. Він буде це робити.
То вдасться таку, таку кількість людей назбирати, як ви вважаєте? Тому що, ну, кажуть, кажуть про те, що їм можуть закрити просто кордони і цих людей не випустити.
Я вважаю, вдасться.
Цікаво, яка кількість буде драпати е, з цих росіян, яким повістки прийдуть.
Наскільки я розумію, в двадцять третьому році плани їх генштаба – це зарезервувати шістсот п'ятдесят тисяч. І я вважаю, що вони цей план до кінця року виконають.
Ну, тут тільки, знаєте, сил нашим Збройним силам України для того, щоб перемолоти все це м'ясо. Наскільки така кількість свіжомобілізованих, ну, очевидно, ненавчених ще бійців можуть змінити на лінії фронту ситуацію і якось перехопити ініціативу?
Дивіться, кожен бієць, навіть не навчений, з автоматом Калашникова в руках, це автомат Калашникова направлений в нашу сторону. Це все дуже небезпечно. Кількість має значення. Безусловно, кількість має значення. Їх дуже багато. Тому я вважаю, що наш, наш генштаб це розуміє. Тому отсюда, ну, це не для сьогоднішньої передачі, це йде питання про готовність до мобілізації нашої в Україні. Я вважаю, що ми повинні бути готові. Я вважаю, що ми повинні розуміти, що Росія не зупиниться, Путін не зупиниться. І якщо ми бажаємо нашу страну не втратити, то ми повинні за нею сражатися стільки, скільки буде потрібно.
То ви вважаєте, що настав момент?
Я вважаю, що момент настав двадцять четвертого, і він ще в розгарі.
Коли говорити про той снарядний голод, зараз дуже багато про це обговорюють і на інформаційних майданчиках, кажуть про те, що це можна помітити, зокрема, по інтенсивності боїв, зокрема артилерійських з, з боку Російської Федерації. Кажуть, що так їм відгукується, зокрема, та їхня активність влітку, яка тривала на різних напрямках. На полі бою відчувається, направду, що в них немає чим зараз воювати?
Я е, вважаю так, що кожна ділянка бою по-різному відчувається. Е, вона происходить волнами, вони пускають е, живу силу, вони підтримують артилерію, е, вони почали виробляти е, все, що їм необхідно. Так, не в тій якості, не в тій кількості, як вони заявляють, але почали виробляти. Ви повинні розуміти, що почали виробляти Білорусія, переходить вся на військові рельси, Росія переходить вся на військові рельси. Вони розуміють, що просто так, з підтримкою наших західних партнерів, нам їх, нас, їх, нас, їм нас, нас не взяти. Тому вони так чи інакше, але з часом но переводять все на військове виробництво. Всі мощності, які в них потужності є, вони будуть виробляти і боєприпаси, і будуть виробляти там і гусеничну техніку так, як зможете, разом з білорусами. Також ми ще розуміємо, що їх підтримує е, своїми шахідами та своїми ракетами е, Іран. Це теж ворог, який підтримав терориста. І ми це повинні розуміти. Тому тримаємося, знаємо, що це, як вам сказати, що Хто б що не казав, я вважаю, що ми ще навіть не на середині шляху.
Ну, все ми справимось, все обов'язково буде Україна. Спасибі вам, пане Денисе, за те, що ви доєдналися, за ваші коментарі. Дякуємо, раді були бачити вас в етері Апостроф ТВ. Денис Ярославський приєднувався, офіцер зе ес у, правознавець, долучався до етеру.